Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати 4 квітня. Про найактуальніші події далі в інформаційному випуску. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль перебуває із робочим візитом у Латвії. Під час зустрічі із главою латвійського Кабміну Евікою Сіліною обговорили алгоритми співпраці, зокрема у військово-технічному напрямку. Йшлося про організацію спільного виробництва снарядів та виробництво безпілотників для потреб українських сил оборони. Очільник українського уряду зазначив, що Латвія виступає одним із найбільш енергійних провідників нашої держави до ЄС та НАТО, а також підкреслив виняткову підтримку у цей надскладний час.
Важливе для нас питання – це санкції. Детально обговорили посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Потрібні санкції щодо всього російського військово-промислового комплексу, щодо атомної енергетики, металургії, фінансів, інших галузей держави-агресора. Слід закрити усі прогалини для обходу санкцій. У цьому контексті вітаємо рішення Латвії заборонити імпорт зерна та іншої агропродукції з Росії та Білорусі. Закликаємо до ухвалення аналогічного рішення на рівні Європейського Союзу. Окремо торкнулись теми конфіскації активів країни-агресора та їх подальшого спрямування на потреби відбудови України. Подякував уряду Латвії за рішення продати раніше націоналізований так званий будинок Москви. Кошти, виручені на аукціоні, ми сподіваємося, надійдуть для підтримки України, в тому числі. Це важливий міжнародний прецедент, кейс, який можуть реалізувати усі наші партнери.
Відважному герою назавжди 39. У Хмельницькому попрощалися із старшим солдатом Олександром Олійником. На захист рідної держави чоловік став у 2022 році. Під час артилерійського обстрілу 30 березня 2024-го отримав смертельне поранення. Провели в останню земну дорогу захисника і мої колеги.
4 квітня Хмельниччина вкотре попрощалась з героєм. Життя за волю та незалежність України віддав Олександр Олійник. Після початку повномасштабного вторгнення, а саме у липні 2022 року, чоловік поповнив лави Збройних сил України. Знайомі, які пам'ятають захисника з дитинства, згадують його тільки добрими словами.
Хороший був колега, хороший друг, однокласник. Разом вчилися, гарно вчився в школі. Шкода, дуже, дуже хороші люди уходять.
Дуже гарно вчився, серйозний завжди був.
Він отак з товаришами небо прихилив би для всіх, коли треба було щось зробити, щось виконати.
За час служби герой проявив сміливість та відданість військовій справі, став професійним артилеристом та прагнув удосконалювати власні вміння. За майже 3 роки на фронті Олександр боронив Україну на різних напрямках. Зокрема, у травні 2023 року брав участь у відбитті збройної агресії ворога на Запоріжжі. Попри складності, рідним наказував не хвилюватися.
Він дуже, що б не спитав, воно каже, вам нужно. Каже, да.
Все добре.
Все добре. От це в нього було. Все добре, все добре.
Родом захисник села Черемушки Хмельницького району. У цивільному житті герой захоплювався спортом, особливо любив грати у футбол. Весь час залишався люблячим батьком двох донечок та турботливим сином для батьків.
Сина такого виховала, батьки виховали прекрасну дитину. Як співаються в пісні «Сину, сину, ангел мій», вона ж йому зичила не такої звичайної долі, але він все-таки пішов захищати Україну. Це він вважав своїм обов'язком.
30 березня поточного року, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, Олександр не повернувся. Він і навіки залишився боронити рідну землю, тільки вже в лавах небесного війська. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Понад 200 внутрішньо переміщених осіб отримають тимчасове житло. Для тих, хто у пошуках миру у Хмельницькому, відремонтували одразу два приміщення. Які вдалося створити умови проживання за іноземні кошти, бачили наші журналісти.
Сучасний ремонт та нова техніка. У Хмельницькому створили тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Капітально відремонтували п'ятий поверх будівлі гуртожитку на Інститутській та реконструювали нежитлове приміщення на Кам'янецькій. Фінансувала проект компанія «Нефко». Загальна вартість майже 1,5 мільйона євро.
Це міжнародна фінансова інституція, класична, але вона не така велика, як, наприклад, ЄБРР, там Світовий банк і так далі, бо її засновники – це 5 скандинавських країн, які цим фондом управляють і в першу чергу всі проекти, які відбираються в реалізацію, це енергоефективні, зелені, як вказано, проекти. Ми зараз займаємося тут реалізацією цього проекту як розпорядник фонду ЄС.
В будівлях замінено та модернізовано всі необхідні комунікації, відремонтовано дах, замінено вікна та двері. Зокрема, облаштовано 19 смарт-квартир, 58 житлових кімнат. В будівлі є загальні кухні та санвузли. Кімнати оснащені меблями, сантехнічним обладнанням, побутовими пристроями.
Я когда сюда зашел, честно, я не думал, что мы за полтора года это все сделаем. Все поломали, все вынесли, все. Притом неудобство было.
Высотными кранами, да, все доставать. Но, слава богу, сделали. Я думаю, что вам тоже сегодня понравится то, что мы сделали.
Планується заселити 75 сімей в кількості 210 осіб. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Затримали на гарячому. 40 тисяч гривень вимагав заступник голови ВЛК Хмельницького гарнізонного госпіталю, а за сумісництвом директор однієї із благодійних організацій у військового, який отримав поранення на фронті. За кругленьку суму медик обіцяв посприяти в оформленні висновку щодо визнання його обмежено придатним до військової служби. Натомість може отримати від 3 до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Наразі члену ВЛК обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та відсторонено від посади. Розпочата перевірка причетності до злочину й інших осіб. Пліч-опліч із весною крокують сезонні загострення алергії. Захворювання може з'явитися спонтанно навіть у тих, хто раніше не скаржився на характерні ознаки. Про весняний тип недуги, її особливості, методи лікування та профілактику Олександрі Толстюк розповів фахівець.
Щорічно у алергіків навесні проявляються симптоми алергії на пилок. Основними симптомами є нежить, чихання, кашель, почервоніння очей та сльозотеча.
Найпоширеніший симптом – це нежить. Чихання, виділення водички з носа при контакті з пилком, який викликає алергію.
У різний місяць збудником можуть стати різні види рослин. Так, у березні збудником може стати цвіт березових бруньок, а на наступний місяць квіти та пилок фруктових дерев. У кінці весни загострення може викликати трава.
Коли загострення – це таблетки, спреї для носу, крапельки для очей. А перед сезоном, як я вже сказав, ми призначаємо спеціальне лікування, воно називається специфічна імунотерапія. Якщо у вас алергія на полин, ми вас лікуємо полином.
Лікарі радять проходити профілактику взимку, а для носіїв захворювання перед початком сезону.
Якщо ви турбуєтеся про своє здоров'я, то потрібно приходити взимку для того, щоб ми поставили проби, визначили, на що є реакція, і призначене спеціальне лікування від саме оцієї пилкової алергії.
Алергія такого типу не завжди проявляється з народження. Симптоми можуть з'явитись у будь-який час. На це впливає спадковість та зовнішні фактори. Тож лікарі радять проходити профілактику та звертатись за допомогою вчасно. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Барвиста радість у дитячих очах. У Шепетівці маленькі жителі громади мали можливість споглядати екзотичних метеликів. А ще було дозволено брати комах до рук та робити фото на згадку. Про яскравих та граційних лускокрилих далі у матеріалі.
Спостерігати за метеликами – одна із найулюбленіших дитячих розваг. Легкі та прозорі вони викликають захоплення. Природа обдарувала їхні крила чарівними візерунками, які нікого не залишать байдужими. Кілька десятків видів екзотичних комах презентували дітям у Шепетівці. Вони мали можливість доторкнутися і сфотографуватися.
Я привезла сюди виставку живих метеликів. У нас дуже програма яскрава, багато людей, всі фотографуються. У нас є найбільший метелик в Європі, це павліноглазка атікус. Є блакитна морфа з гарним опиленням, є хамелеон, який змінює свій колір.
Квітень розпочався з фінансових приємностей для українців. Окрім того, що відтепер розмір мінімальної заробітної плати став більшим, зросли і пенсії. Тепер її мінімальний розмір становить 3200. Як таке підвищення оцінюють містяни, ми запитали у рубриці «Питання дня».
З квітня пенсія збільшиться. Тепер сума мінімальної становитиме 3200 гривень. Також запрацюють зміни щодо перерахунку пенсії для тих, хто працює. Тепер люди, які станом на 1 березня набули трудового стажу 24 місяці, можуть отримати надбавки. Як це вплине на життя пенсіонерів і чи потрібно їм це, запитали у містян.
На пенсії це люди похилого віку. Люди похилого віку користуються ліками. І чим більше є коштів на те, щоб купити нормальні ліки, пролікуватися, потрібно підвищити пенсію.
Потрібно, інфляція ж є.
А як це вплине на якість життя пенсіонерів?
Теоретично повинна покращитись, ну практично думаю, що не сильно.
І потрібно, і ніби і не на часі, бо є куди витрачати кошти, але все рівно ті пенсіонери, котрі мають мінімальну, їм як нікому потрібно.
Якщо кошторис дозволяє, то повинен. Кошторис, бюджет, якщо є. А якщо бюджету немає, якщо заводи не працюють, то за що чого підвищувати пенсію?
Я 12 років проробила після пенсії, ну я не надіюся. Нам впливає те, що ми чим раз, тим хуже. Кращого пенсіонерам немає.
У нас такі пенсії, що весь час треба міняти, як воно вплине. Воно все одно не догонить той ріст цін і тої інфляції, яка в нас є.
Ні, не підвищить. Ну, трошки полегшить життя, але в якості не буде, поки не кінчиться війна. Війна закінчиться, слава Богу, що все буде нормально.
Цим матеріалом завершуємо випуск. Більше оновленої та важливої інформації у наших соціальних мережах. Доєднуйтеся, бережіть себе та своїх рідних.